Так, всім привіт. Заїхав подивитися на картоплі, чи не суха. А вона має ось такий ще вигляд. Сорт Веренея. Зелена. Деля грубе. Думав, може прийдеться косити, ще нема що тут косити. Отут є чотири радочка, відрізняється сорт Мелоді. Та дойде скоріше. І отут соя. На цій ділянці соя хороша. Но тут був експеримент. Пів поля кропилося раундапом два рази, а половина поля раз. Ну, результат. Я думаю, що і видно на камері, отам межує лобода, а тут практично чисто. Ну нічого, ми його окремо зб'ємо. Та й той рік якось будемо виходити з положення. Так що вибирання картоплі поки що відкладається. Ось там місцевий фермер вдалині. Працюють хлопці. Напевно, будуть сіяти ріпак, не знаю. А ми так їдемо з грибочків. Вирішив заїхати. Ну, тут дуже гарна соя. Вже також починає жовтіти. Ну, але пора, рахуй, вересень місяць на носі. Сьогодні маємо двадцять третє серпня. Ну, а по картоплі будемо бачити, наблюдати. Я думаю, тижнів два ще точно хай постоїть, а там будемо дивитися по погоді, як вона себе, може також буде сохнути, то ми викосимо її. Тут соя буде, напевно, звідси братися на насіння, бо ну, дуже хороша. І бобів, дивіться, аж до самого верху боби, від низу і до верху. Розгалужень як таких вона не має, пряма, але ну, хороша соя. Торік от така була соя практично на всіх полях, то сипала стабільно три тони з гектара. На одній ділянці навіть було і більше. Тому що підбити так зразу підсумки я не міг по врожайності, вже коли весною продали все. Ну, плюс насіння там відмінусував. Ну, то середня вийшла врожайність три і одна тона з гектара. Одне поле там було гірше, це перший рік воно було забране. І так воно в середньому вийшло. Що, Арсенко, кажи всім привіт. Як тобі соя? А ну зайди, подивимося на твій ріст.
Ну, бачиш, яка? Правда, велика?
Угу.
Ти вже маєш більше, як метр, а соя рахуй з тобою. Все, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, слава Україні. Зараз і попробуємо розрити любого попавшого корча. Арсен, якого хочеш корча показуй. Ось цих, ось цих чотирьох рядків вибирай, бо це біла картопля. Якого хочеш, показуй.
Поки що оці.
Ні, одного якогось вириємо і все. Який попаде, такий попаде. Подивимося, чи є картошка.
Ось такий, оцей.
Оцей?
Да, оцей давай.
Давай, він якраз...
Ще зелену попробуємо, чи яка вона.
А, зелена це вже інший сорт. Давай попробуємо.
Зелену давай.
Ого, не можна вирвати, слухай.
О.
Так, бери ну.
О.
Збирай. Ні-ні, почекай, зараз ще не кидай, зараз подивимося, чи ще є. Покажемо людям картоплю. От така сорт мелоді. Ну, не знаю, чи так буде вся. Ця хороша картошка. Немає ні парші, ні друтяника. Ну і ці дві зачотні такі на ладошку. Три великі картоплини. А ці такі. Ця насінка, ця маленькі. Зараз Арсен ще розриємо, чи є.
О.
Треба всю розрити, бо ми так без городника не розриємо, звісно, але
Ні, це зелено.
ну, ще от є дві нормальних великих.
Угу.
Це скільки вже там, покажи на пакеті. Великих, великих. Так, розкрий пакетика, сину. Один, два, три, п'ять великих картоплин. Одна от гнила є. П'ять. Ця нормальна насінка. Ще є. Видно, що глибоко заложені. Картопля добре, не зверху, все ніби. Так, п'ять великих.
Ну, ще зелену попробуємо, може вона ще добре.
Ну, в загальному. Давай, показуй яку, щоб відео не затягувати.
Зелену.
Яку хочеш, заходь туди далі.
Ну, зелену.
Яку хочеш, показуй, мені нема різниці. Давай. Бо вона ще вся зелена.
Оцю.
Яку захочеш? Оцю?
Да, оцю.
Давай, тримай пакета, тату. Оцю, да?
Да.
Так, рвем цього курча. Це сорт веренея, я думаю, що вона ще росте. Тут там дві картоплини, да?
Ні, що там має далі бути?
Так. О, на цій бачу парша трохи є. Друга картоплина чиста. Дві картоплі великих. Зараз будемо рити, чи є ще, чи нема. О, ця дуже велика картошка, хороша, правда, Арсен?
Ну да.
Ну, візьми в руку, покажи кулака свого. Кулака зроби. Ано, диви, який тебе кулак, яка картопля, правда?
Угу.
Айна?
Так, то. Хорошо.
Ну, але небагато, напевно, все. Три картоплини я знайшов з корча. Це, звісно, мало, може так попали. Ну, більше рити не будемо, бо немає потреби. У нас біля хати є картопля.
Так що все, всім дякую за увагу. Ми печемо додому.